Вітаю вас, шановні глядачі, і вітаю в нашій студії голову постійної комісії обласної ради з питань бюджету, фінансів та податків Миколу Васильовича Палійчука.
Вітаю.
Пане Миколо, і одразу ж до тієї тематики, яка вам найближча, про фінансові справи у нашій області. Як збираються податки, чи задоволені ви наповненням бюджету області? Знаю, що готується комісія на наступний тиждень вашої комі...
Наша комісія, так.
засідання комісії. Які питання розглядатимуться?
Ну, перше, що тридцятого червня відбудеться чергове засідання сесії, і, власне, ті питання, які виносяться на сесію і стосуються фінансів, будуть розглядатися на нашій комісії. В тому числі одно з важливих питань у нас є перевиконання бюджету, і буде пропозиція щодо розподілу коштів, в тому числі і на заробітну плату. Бо, знаєте, з одного боку у нас бюджет виконується дуже добре. Ну, я неодноразово говорив, що не пам'ятаю, не пригадую таких років, коли гарно йшов бюджет. Е, але Київ, Міністерство фінансів заклало такі е, зразу проблеми, що на місцях їх нереально вирішити. От, наприклад, у нас є перевиконання по містах. Міста взагалі дуже добре йдуть. От місто Івано-Франківськ, п'ять місяців, сто сімдесят три мільйони перевиконання. шістдесят мільйонів вони вже уточнили, на якісь заходи направили. А, обласний бюджет, загально п'ять місяців тридцять мільйонів перевиконання. Екологічний податок вісімнадцять мільйонів перевиконання від річного плану вже за п'ять місяців. Але заробітну плату Київ нам заклав, яка йде через субвенції на охорону здоров'я і на освіту, на вісім-одинадцять місяців. І помісячна розбивка вже з травня місяця почалися затримки заробітної плати. І ми виконуємо дуже добре, але платити зарплати райони не мають чим освітянам і охороні здоров'я. І на одній з сесій, яка відбувалася в Калуші, ми звернулися до Міністерства фінансів, до Кабінету міністрів, до прем'єр-міністра, до бюджетної комісії Верхов... Комітету Верховної Ради, чітко розписали, що ресурсу нема. При потребі, наприклад, у Рогатинському районі три мільйони двісті, надходить два мільйони субвенцій. Тобто мільйон не вистачає в місяць, а це е,
Ну, солідна сума.
майже тринадцять мільйонів, там трошки мільйон сто, майже тринадцять мільйонів у рік. Не вистачає на заробітну плату в одному районі. Район всі свої перевиконання, вільні залишки направив на заробітну плату. П'ять місяців прожили, далі ну, нема ресурсу.
Ну,
Навіть якщо вони десь там пишуть, що оптимізуйте, скорочуйте, закон не дозволяє в один день скоротити. Навіть якщо ту людину скоротять, все рівно держава буде її десь та оплачувати через центр зайнятості. Але е, ми, якщо скорочуємо, нам треба закривати цілі лікарні, цілі амбулаторії, а там все ж таки один лікар на село, як би не було, ну, потрібен. Поміряти тиск, встановити якийсь попередній діагноз, вколоти людину.
ну так. Якась нештатна ситуація.
Ну, це, це потрібно, це не можна скорочувати. Знаєте, у нас завжди, от я з дві тисячі другого року на посаді дуже так тісно аналізую бюджет, завжди бюджет приймається на області, області, райони, міста, це десь так дев'яносто-дев'яносто три відсотки захищені статті. Це заробітна плата, енергоносії, медикаменти. Це на області кидають. А сім відсотків ви вже там, ну, а це треба ще підвіз учнів, це йде, далі харчування, далі всі соціальні категорії незахищені, які там пільги потрібно платити.
Розподіляють.
І, звичайно, цих коштів не вистачає. Міністерські бюджети завжди, якби захищені статті – це двадцять відсотків, заробітна плата на носії, а вісімдесят відсотків – це програми. Тобто вони сидить, міністр в Києві, має там мільйони, мільярди грошей, і до нього треба їздити просити. І так завжди було, щоб от Київ мав контроль над регіонами, вони всі кошти залишали в себе, а потім в ручному режимі, там постановами, якимись там міністерськими документами, то все розподіляли.
Сконцентровують, так?
І в цьому році то саме. Тому це недолік великий. А знову ж таки, аналізуємо перевиконання бюджету, то, що звітує Кабмін. Чотири місяці я бачив, двадцять два мільярди перевиконання. Звітує прокуратура про повернення до державного бюджету раніше вкрадених коштів. Звучала цифра з, від генерального прокурора Юрія Луценка п'ятдесят два мільярди. Навіть там от чітко він по днях розбив сто сорок два мільярди в день. Мільйони в день, перепрошую, сто сорок два мільйони в день, в тому числі вихідні, прокуратура повертає державний бюджет. Це, це вітається, бо по тих звітах, скільки вкрали за часів Януковича, воно е-
Все-таки капля в морі.
вражає. Але друге питання, а де ті гроші?
От у нас проблема, у нас ми не маємо чим реально заплатити, райони не мають лікарям, вчителям заробітну зарплату за травень закрити.
На що йдуть?
Держава сто сорок два мільйони тільки додатково повертає раніше вкрадених, а у нас грошей нема. Чотири дні роботи класної, якісної Генпрокуратури закриває всі проблеми області на цілий рік зарплатами. Ну, можна вирішити ці проблеми, розумієте?
Ну от ви зверталися, депутатський корпус звернувся. Є якийсь результат з цього звернення?
Ну, відповідь така, знаєте, вони враження, що в них там клеймо, і вони всі відповіді штампують. Не ми звертаємося, це не проблема Франківської області, чи Рогатинського, Верховинського, Снятинського, Калуського районів. Це не проблема районів, це проблема цілої України, це старої совкової радянської системи, коли вони, от, знаєте, центр, все, важливе. А, а регіони – це потенційні жебраки, які от, мусять там їздити, просити, клянчити.
Не пани.
І, і дадуть, дадуть в кінці року, дадуть, з вересня місяця почнуть давати, але вже коли два-три місяці заборгованість. А у нас е, наповнення районних бюджетів – це, знову ж таки, основна левова частка – це податок з доходу фізичних осіб, це відрахування від заробітної плати. шістдесят відсотків цього податку йде в районний бюджет. п'ятнадцять обласний, двадцять п'ять державний.
Тобто одне безгрошів'я
Тобто і ми зараз почнемо не виконувати бюджети уже по районах, тому що ми не платимо заробітну плату.
породжує інше.
От у нас всюди виконується бюджет за п'ять місяців, один О Т Г Білоберезька з мінусом. Почали аналізувати, чому з мінусом? То тому, що Держлісгосп вчасно не заплатив заробітну плату. І сто тисяч вилізло мінусу. Але мінус є. Від одного від виплати вчасної заробітної плати залежить виконання, поступлення, і далі вони вчасно чи невчасно платять.
Такий ланцюг.
Звичайно, воно все дуже тісно взаємопов'язано. Тому, ну, я різко це критикую, це не подобається, але, на, на, на жаль, Київ не хоче чути.
Микола Васильович, ну, чи освітяни отримують вчасно відпускні? Це найбільш цікавить, знаю, не багатьох освітян.
Що стосується обласних закладів, ну, все ж таки ми обласна рада і фінансуємо, приймаємо бюджет тільки для обласних закладів. Кожен район має своє підпорядкування. То, що для районів звернення обласна рада всі зробила, направили листи, спілкуються і адміністрація, і департамент фінансів щодня з Міністерством фінансів. Я з народними депутатами спілкуюся і, і десь там на міністерство трошки виходимо, просимо. Але вони прямо відповідають, ви розумієте, для цього треба зібрати шістнадцять підписів, постанови, щоб два мільярди, які є в державі, передбачено для е,
Коригування
коригування чи от ліквідації таких, скажімо, невиплат зарплат, то воно є передбачення.
проблемних.
Але, як правило, це буде там серпень, вересень, може всі зберуться, всі в відпусках. Тобто, ну, не відчувають вони, не знають, що для людини ота заробітна плата важлива. В області на сьогоднішній день не вистачає шість з половиною мільйонів, щоб закрити це в обласні заклади, там школи-інтернати, е, заробітну плату сто відсотків відпускні. Ми, я знаю, департамент готує пропозицію на бюджетну комісію з нашого перевиконання, щоб закрити е, ці, ці, ці борги, які не передбачені в бюджеті, бо в нас П Т У повісили, в нас повісили тих працівників і так далі.
Цю прогалину.
І я думаю, що ми закриємо обласний бюджет. Райони, я знаю, що стараються адміністрації, ради, але чи вдасться, ну, за всі райони я не можу дати чітку відповідь.
Ну, але хоча б обласні заклади будуть, я так розумію, з відпускними.
Так, після тридцятого червня, коли ми проведемо уточнення, я думаю, що на, на, на сто відсотків буде забезпечено.
Для них це хороша новина. Микола Васильович, ще хотілося таке питання. Надходить дуже багато скарг, хоча робиться дуже багато в цьому плані щодо ремонту доріг зараз в області, але дуже багато периферійних доріг у нас у критичному стані. І люди дзвонять, люди питаються, яким чином ви звітуєте, що так дуже добре робиться дороги в області, а у нас така дорога, що ні пройти, ні проїхати. Яким чином тут?
Знаєте, ну, останніх там п'ять-сім років не робилися дороги, і за часів Януковича взагалі на Західну Україну жодної копійки не йшло.
Та йшло на Донбас.
Все йшло туди, і там по схемах розкрадалося і так далі. В нас є зараз дуже потужні лобі в Верховній Раді, якраз Прикарпаття має, і в частині ремонту доріг. Фірма Івано-Франківська П Б С, вона показала, що вона може робити якісно, робить якісно, і дійсно, коли їдеш по дорозі і дивишся, що працює там двадцять п'ять-тридцять одиниць техніки, одночасно працює, от і зараз робиться на Надвірна в сторону Ворохти дорога, я їжджу туди додому, так щотижня майже бачу, і темпи вражають.
Ну, це центральна дорога, так, дуже хороша.
Але є друге питання, що навіть ця центральна дорога, вона не фінансується. Фактично фірма робить за свої обігові кошти. Так, вона виграла тендер, там є призначення, їм заплатять. Я до того говорю, що інші фірми, які виграли тендера, в тому числі по Франківську, по менш значущих дорогах. Вони мають виграний тендер, вони могли би приступати, але їм держава не платить. Фірма не має обігових коштів. Це не вина фірми, бо ну, правила такі мають заплатити тридцять відсотків, фірма купляє матеріал, тоді робить. Якби не Пе Бе Ес, то би взагалі би нічого не робилося.
І не робилися ті дороги.
А у нас от тримають ті кошти, тримають, ставлять десь їх там на дві відсотки, чекають, поки прийдуть, їм кланяються там, чи, чи ще чогось чекають, а потім почнуть фінансувати жовтень, листопад, грудень місяць, і робіть дороги, давайте, мороз на дворі, сніг упав, місіть.
Коли дощ паде.
А, а він що може робити? Він замовив асфальт, йому привезли, тут сніг пішов, бо це грудень місяць, там буває в грудні деколи сніг, так?
Ну, чому таке, ну, чому така якась безгосподарність?
Ну, тут така радянська система, розумієте, тут сидять там, у тих міністри міняються, вроді приходять молоді, але кожне міністерство там шістсот-вісімсот чоловік працюючих.
І на...
Старі клерки, які з Радянського Союзу, які вони наскільки інертні, поміняти, просто зробити максимально простіше, максимально прозоріше, воно багато швидше піде. Я говорю, гроші є. Гроші є, держава звітується, що в них є гроші. Так давайте ці гроші кидайте зараз на ремонт доріг, це створює робочі місця, це створює заробітну плату, люди отримують тут, йдуть в магазин, магазин отримує більше прибутків, платить податки, власник магазину щось піде собі купить, поїде на відпочинок, заробить та фірма. Воно, розумієте, принцип доміно, одно зачепити далі, пустити гроші, гроші кров економіки. А і гроші є, наповнено все. Ну, по звітах, по, по звітах, знаєте, тріщить, так, от ми знову ж скільки за злочинного режиму Януковича вкрали, скільки незаконно приватизували.
Але вони тримаються десь в Києві.
От зараз багато дуже говориться навколо теми. Якщо ми тоді крали там сто мільярдів доларів за ті часи, а зараз не крадемо, то де ті гроші? Ну, бюджет кращий, кількість податків збільшилася.
Ну, скажуть, війна йде.
А, ну, іде війна і е, ну, хай прозвітується, війна йде. Я е, не е, забираю заслугу людей, які приклалися до створення армії, бо все ж таки на початок війни у нас армії не було. Зараз, але це чи завдяки діям влади, чи завдяки того, що дійсно українці наскільки патріотичні і добровольців стали, потім е, якось воно вже структурувалося, зробили новий податок півтора відсотка, так, ми всі з вами з заробітної плати платимо півтора відсотка.
Контрактники.
Ну, це немало. І ті кошти йдуть на е, забезпечення армії, на придбання техніки і так далі.
В межах держави це велика сума.
Ну, у нас були ще старі підприємства, які е, мали можливість і мають випускати добру, хорошу, сучасну техніку. І ми бачимо, що все ж таки і а, безпілотники, і інша техніка вже випускається в Україні, які абсолютно конкурентні, які підходять армії. Тобто є, є і позитивні зміни, тут нема питань, але мова йде про величезні мільярди, що каже сама держава, скільки Янукович крав. А бюджет армії, він трошки менший, чим вони кажуть, що Янукович крав. Тому трохи не сходиться.
Микола Васильович, ну, якщо вже про область, то ще поговоримо про таку подію, яка відбулася на цих вихідних, на Зелену неділю у Бурштині. Одна з політичних сил ну, заявила про бажання націоналізувати підприємство «Бурштинська ТЕС», тобто забрати її з-під відомства фірми «ДТЕК». Як ви оцінюєте, що це популістський крок, чи це м, дійсно хороша ідея? Яким чином ми маємо реагувати на такі події? Ми маємо підтримувати, от роз'ясніть так на, на хлопський розум нашим глядачам.
Ну, е, я скажу свою позицію, яку я неодноразово озвучував. Ми всі кажемо, Янукович злодій, Янукович накрав, і моя позиція, те, що було приватизовано в період правління злочинної влади Януковича, повинно бути переглянуто і повернуто державі. Переглянуто, тому що, напевно, за низькі ціни, напевно, купило найближче оточення Януковича, і, напевно, якась частка Януковича в тому також є, і він сидить в Ростові і щомісяця получає дивіденди. Це моя думка. Тому воно повинно бути повернуто у е, власність держави.
Власність держави.
Е, друге, чи воно буде приватизовано, повинно бути знову? Я думаю, що, напевно, ні. Моя позиція, такі е, підприємства, які е, виробляють, енергують, тобто вони є монополістами, вони повинні бути у власності держави. Це моя позиція особиста. Що стосується акцій, я не знаю, що то було, чи піар одної з політичної сил, чи якісь інакші, але е, я не бачу, я не знаю, що таке націоналізація зараз. Це як? Прийти на фірму, вигнати всіх, забрати, поставити своє керівництво? Ну, я юридичних таких механізмів не знаю. Е, якщо є депутати Верховної Ради, приїхали на ці акції протесту, то депутати Верховної Ради повинні з трибуни е, под, е, оголосити, подати відповідний законопроект, проголосувати. І всі депутати укропівці, я знаю, всі такі, вони підтримують цей законопроект. А, а
На такому місцевому рівні.
На, на такому місцевому рівні, ну прийдемо, зараз захватимо підприємство, виженемо керівництво, а далі що робити? Далі що робити?
Ну, зупинили.
Я, в мене питання до тих працівників, які працюють тут. Області західні, які споживають електроенергію. Тобто це, я, не, я кажу, не знаю, що відбувалося там, але це могло бути провокацією для того, щоб дестабілізувати ситуацію в регіоні, створити якийсь прецедент, знову ж ту картинку на російське телебачення і так далі. А то, що у Ахметова потрібно забрати, забрати законно і Укртелеком, і ДТЕК з бурштином разом.
На законних підставах.
Бо що відбулося от в бурштині? Так? Там ж була там державна власність, управляли, була досить потужна соціальна складова, підтримувалися там різні там дитячі гуртки, програми, футбольна команда «Бурштин» постійно існувала. Прийшли, все ліквідували, завезли там свій менеджмент, все і працюють на викачування коштів. Минулого року була ситуація, що вони навіть податок екологічний не платили, ми піднімали це навіть і на бюджетній комісії. Дивлюся, не поступає екологічний податок. Термін сплати настав, грошей нема. Звертаємося до податківців. Чому? Ну, з дозволу Києва їм відтермінували платіж. Ну, це так, сотні мільйонів, розумієте? От відтермінували платіж, ми вирахували скільки відсотків, підняли, сказали, що винесемо на чергову сесію. До двох тижнів гроші всі поступили в обласний бюджет.
Це тоді, коли вже підняли
Ми підняли, і вони до сьогоднішнього дня чемно платять. Ну, бо вони бояться, бо коли вони знають, що це буде підставою е- починати справу про реприватизацію чи ще щось, то вони, вони чемно платять. Я вважаю, що потрібно повернути власність держави, як мінімум, або якщо там приймуть інакший закон, то чесно, по справедливості доплатити, скільки воно коштує, бо воно приватизовано за е, не, абсолютно правильно, бо то воно, воно для своїх.
не за той кошт, який би мав бути.
Е, друге, е, знаєте, от є, у нас були класичні олігархи, так, до, до революції. Ахметов, Пінчук, Фірташ, Коломойський. Почалася війна, кожен себе сам показав. Того самого Коломойського забрали все в Криму, забрали все в Росії, забрали приват в Україні і так далі. Багато невигідний. Ахметов, який фінансував терористів, прямо фінансував, бо його стадіони, його заводи, його е, всі фірми на території, які тимчасово окуповані, До сьогодні, до, до недавно йому належали.
Недоторкані.
Вони ніби зробили заяву, що вони то націоналізують, але ніхто, ніхто то не чіпав. Ні один снаряд, ні одна бомба стадіон не зачепила, базу Шахтаря не зачепила, будинок Ахметова, будинок Януковича під охороною, все там все чудово, розумієте?
Чин чином.
Тому е, е, це він зразу переорієнтувався, вступив в зговор з діючою владою, його не чіпають, він собі гарно працює. Навіть що відбувається у футболі українському. Так, я болівальник, переживаю, дивлюся. Ну, завершився чемпіонат України. Чемпіонат України. Перше місце «Шахтар», місто Донецьк, не підконтрольне Україні. «Динамо Київ», ну, класично, це команда, яка була друге місце. Третє місце «Зоря Луганськ»,
Знову ж таки, окупована територія.
окупована. І четверте місце «Олімпік Донецьк»,
Окупована територія.
окупована територія, які мають гроші, які фінансуються, які е, не платять на війну, які не платять там, не допомагають хлопцям нашим. А вони собі от здобувають е,
Рейтинги такі.
рейтинги, будуть представляти Україну в Європі. От буде п'ять команд Україну Європи, три, які Донецьк, дві і, і Луганськ. От я не вболіваю за них, бо це, це не мої міста сьогодні. Я хочу, щоб Донецьк, Луганськ, Крим був українським, але без тих сепаратистів, які там є, і без тих, хто підтримує їх. Бо це українські міста, це традиційно українські міста.
Ну, якщо вже ми про Донецьк, Луганськ, про східні області, як оцінюєте сьогоднішню ситуацію на Сході, на, ну, так звана антитерористична операція, хоча знаємо, що це є війна. Кожного дня, і от сьогодні була інформація, що посилилися обстріли, це якісь важелі впливу з Москви?
Та я не, не знаю, що насправді відбувається. Та ніхто ми не знаємо, що там відбувається. Ми чуємо ту інформацію, яку дають новини, і здебільшого вони, влада себе виправдовує, показує, що вона все правильно робить. Якщо проаналізувати і здачу Криму, якщо проаналізувати те, що відбулося на Донбасі і чому світ не став на захід України згідно Будапештського меморандуму, то е, виходить одна причина. Україна не визнала Росію ворогом. Ми не визнали, що ми воюємо з Україною, а ми назвали це АТО. І в цьому причина, я говорив із кількома високоповажними там депутатами Європейського парламенту, і вони кажуть, ми все знаємо. Так, це війна, це Росія. Росія взагалі це найбільша біда цілого світу. Бо все, що не відбувається, це за фінансування Росії. Всі теракти, які там скоюють ті ІДІЛ, і, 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 і інші там терористичні організації, все фінансується Росією.
Всі годуються в Росії.
Це сто відсотків. От корінь зла Росія, забрати Росію, і світ це зрозумів. Я ж говорив, вони скоро Росію демонтують, як той корінь зла світового, і, і світ стане трошки інакше жити. Тому, якби ми визнали, що Росія – це ворог, світ тоді повинен виконувати Будапештський меморандум. Наш хтось захватив. А якщо ви самі віддали, чи ви собі назвали АТО і ви воюєте з якимось терористами, а хто ці терористи?
Ваші громадяни.
Прийшли там під, під, під фінансуванням декілька професійних провокаторів, підготовлених у гру, яких там спеціально до цього готували. Ви зараз бачите, скільки аналітики, що Путін готувався не менше десяти років до захоплення. Вони створювали мережу, потім е, почалися мітинги, захоплення, потім всім роздали зброю. І якщо він там, він не має вибору. Він мусить бути. І, і ті місцеві жителі отримали зброю, отримали якісь певні там посади, звання і створилось, але командування, підготовка, все з Росії. Якщо от були Іловайські котли Дебальцево, не могли ті наші сепаратисти захватити.
Шахтарі
Всюди росіян, йшли російські війська на спецоперації. Але Україна цього поки що не визнає. Моя позиція, щоб швидше завершити, максимальна блокада території, максимальна е, жорстка вимога щодо визнання України, перехід до України. Е, тридцять шість годин тим, хто хоче Путіна, нехай забирається.
на виїзд.
Не забирається. Люди, які не брали е, зброю в руки, які визнають, що то була помилка, можуть попасти під амністію без права займати там п'ять-десять років жодних адміністративних посад і виборних посад. Тоді буде е, якийсь перший крок до порядку. А інакше е, ця, ця тягуча війна буде тривати безкінечно, тому що е, ну, ніх, ніхто нічого не робить. Ми торгуємо. Вчора розмовляв з, з одним товаришем, каже, зараз будівельник, каже, дві бригади зриваються, їдуть в Росію на роботу. От, ну, супер, в Росію на роботу, в ту країну, де, з якою ми воюємо.
Ну, на жаль, так і є. І
Моя позиція – візовий режим з Росією для них, абсолютно, жорсткі умови перетиння кордону і так далі.
підтримують.
Тому що якщо війна, то війна, то ми воюємо. А якщо мир, то на наших умовах.
Микола Васильович, ще один, <clears throat> ще одна тематика, яка нас, мене цікавить особисто. одинадцятого червня запрацює безвіз. Хто має біометричні паспорти, матимуть змогу виїжджати за кордон. Чи не є це ризиком, що дуже багато робочої сили ми знову відправляємо за межі України?
Ну, я не ставлю такий ризик. У нас робоча сила, ті, ті, хто хочуть заробляти, вони, вони вже давно там і поїхали, і, і працюють. Для того, щоб працювати, все рівно потрібно відкривати робочу візу.
Ну, є так звані чорні робочі, мається на увазі, які працюють на чорно, які по туристичній візі все-таки там працюють.
А, а, так, але зараз навіть е, з небіометричним паспортом, а стандартним, щоб отримати візу і виїхати, потрібно здавати відпечатки пальців. І е, як, як раніше люди робили? Е, відкривається візу і є термін перебування, максимум дев'яносто днів протягом року. Він їхав, працював рік, півтора, два, потім вертався, йому ставили штамп, заборонено і так далі. Він їхав сюди, міняв прізвище, чи прізвище, чи одну-дві букви так у, у паспорті, там Палійчук, можна писати одну букву і поміняв на Е, і, і ніби Палійчук, але вже інакше прізвище, і вже по комп'ютеру у них не вибиває.
І зовсім інша людина.
А зараз все, вже зараз Європа це також зрозуміла, і відпечаток пальців.
Зрозуміло.
Ну, я не, не вітаю, бо, знаєте, трошки відчуваєш себе е, не нижчим, як коли там стоїш в черзі, європейці паспорт подав, щасливо, а ти подаєш паспорт, ідеш, даєш відпечатки пальців. А, ну, але це треба пережити, тобто і, і, і швидше, швидше ми до цього дійдемо. А то, що ну, Україна отримала це право, я це вітаю. Довго, багато обіцянок було, але це вітаю. Друге, щоб до українців ставилися, так як до європейців, на кордонах, це ще треба буде почекати, бо безвіз це не означає, що будуть пропускати всіх. Знаєте, коли я їду, я маю візу, мене зобов'язані пропустити, бо я маю. А тут я повинен мати пакет документів, бронювання житла, кошти з собою, які я можу там заплатити за готель, за харчування і так далі.
Мінімальна сума.
Але ну, все ж таки це, це добрий позитивний крок до Європи, я його вітаю і сподіваюся, що в дальшому буде і, і наступні кроки в, аж до вступу України до Євросоюзу.
Тобто це позитив, однозначно.
Так, це, це позитив, який я вітаю.
Косич, дякую вам за участь в нашій програмі. Вам, шановні глядачі, дякуємо за увагу. Будьте здоровенькі, побачимось.
До побачення.